Привіт! Радий вітати вас на каналі Біологія U A. Сьогодні ми розберемо тему медичне сортування, а саме систему S T A R T – Simple Triage And Rapid Treatment, простого тріажа, тобто медичного сортування і швидкого надання допомоги, розроблена в США в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році для реагування на землетруси і природні катаклізми. Надалі, в силу своєї простоти і ефективності, сортування постраждалих по системі S.T.A R T була доопрацьована і стала стандартом первинного тріажу у випадку природних, техногенних і соціальних катаклізмів, від ураганів і штормів до аварій на транспорті і терористичних актів, який використовують екстрені служби в багатьох країнах світу. На першому етапі медичне сортування за допомогою системи S.T.A R T зводиться до розподілу потерпілих на чотири групи з наступними характеристиками. Група пріоритету один або червона група – це постраждалі в критичному стані з важкими ушкодженнями, які вимагають невідкладної медичної допомоги за лічені хвилини. До цієї групи часто включають постраждалих з гострими порушеннями прохідності дихальних шляхів або ризиком такого порушення, напруженим пневмотораксом, масивними кровотечами, пошкодженнями грудної клітки, шиї або тазу з розвитком або ризиком розвитку шокових станів, ампутації або ризиком втрати кінцівок, очними травмами. Представники цієї групи евакуюються в медичний заклад в першу чергу. Група пріоритету два або жовта група – це постраждалі з серйозними ушкодженнями, стан яких не погіршиться протягом декількох годин. До цієї групи часто включають постраждалих з проникаючими і тупими травмами без розвитку шокового стану, переломами, некритичними кровотечами, лицьовими пошкодженнями без порушень прохідності дихальних шляхів, незначними опіками. Транспортування таких постраждалих в медичний заклад може бути відкладений. Група пріоритету три або зелена група – це постраждалі з незначними ушкодженнями та порушеннями, погіршення стану яких малоймовірно протягом декількох днів. До цієї групи часто включають постраждалих з переломами малих кісток, забоями, вивихами, саднами і подряпинами, мінімальними опіками. Постраждалі, що входять у цю групу, цілком можуть вдатися до само- та взаємодопомоги, яка не вимагає медичної кваліфікації. Група пріоритету чотири або чорна група інколи позначається як фіолетова група з етичної точки зору, загиблі або вмираючі, які отримали несумісні з життям ушкодження. Допомога таким потерпілим не виявляється взагалі або має знеболюючий і пом'якшувальний характер і виявляється в останню чергу.